Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 5 липня, 10:00 годин. Я йдемо в поліцію давати покази як свідок по кримінальній справі, яка відкрита за подіями 20 квітня біля міської ради після засідання виконавчого комітету. А саме ДТП із представниками ТЦК міста Миколаїв. Заходимо. Прошу пана, добрий день. Я по повістці до слідчого Чванкіна.
Цілий роздол. Куди йдете? Ви все, Марія, та це одна банда. Викрали з хати два чемодани дитини. Дитина після п'ятої операції. Мене до кінця довели до... Там пішов ще наш діятель. Я собі записала.
Так, ні.
Ну, дивіться, буде слідча дія, я ж ну, попередньо нам треба було узгодити, що зняття на відеокамеру.
Іду.
З клопотанням звернутися і так далі. Не будете знімати.
Да, я йду. Добрий день вам.
Добрий день, присідайте.
А можна представитись?
Я старший слідчий слідчого відділення, відділення поліції номер 2 Стрийського РУП, Якимів Наталія Миколаївна.
Будь ласка, посвідчення. Що зараз відбудеться?
Зараз вас буде допитано в статусі свідка в кримінальному провадженні. Ну, ви з'явилися сюди, по яких повістках?
Я з'явився, я по повістці до Чванкіна Євгена, старшого слідчого.
Ну, давайте покажіть мені, по якій повістці ви з'явилися? На 5 липня 2023 о 10 годині, 10:20 вже, до Чванкіна. Зараз Чванкін Євгеній трошки зайнятий іншими справами. 179 провадження.
Ну, ви повинні мати документ. Ви повинні мати документ, що ви заміняєте слідчого Чванкіна.
Я є в групі слідчих даного кримінального провадження. Ви витяг маєте чи не маєте щодо розкриття даного?
Ні, мене ніхто не ознайомлював.
Дивіться, Ігор Андрійович, ну ви не попереджали, що будете прийдете з відеокамерою і так далі. Це клопотання не звертали жодним клопотанням, заявою і так далі.
Ну, я так зрозумів, що я свідок тільки як журналіст може бути. А я як журналіст маю право збирати інформацію, обробляти.
Ви, звичайно, що маєте, як на даний час ви просто як свідок допитуєтесь у даному кримінальному провадженні, не як журналіст.
Ну, як свідок журналіст.
Як це як свідок журналіст?
А як свідок хто?
Це <laughs> свідок має свої права як людина, звичайно, так.
Як людина? Як людина. Тобто як людина, так.
Як людина, не як громадянин України, як людина.
Навіть не громадянин України.
Як журналіст немає окремого протоколу допиту свідка як журналіста.
А давайте скажіть, будь ласка, різницю громадянин, людина, журналіст.
Всі права. Я зараз не зобов'язана відповідати на ваші незрозумілі питання. Ви сюди з'явились для проведення слідчих, причому з'явилися самі для того, щоб вас допитали в статусі свідка.
Свідками. Я сам, тому що я виконую вимоги закону.
Якщо ви хотіли як журналіст, ви повинні були, ви знали, що ви з'явитеся, треба звернутися з клопотанням із заявою, що ви хочете все знімати на відеокамеру. Для чого?
Всі клопотання в даній кримінальній справі я підписував як журналіст.
Добре, як журналіст, хай буде як журналіст. Ви звертаєтесь до нас з клопотанням, що ви бажаєте певну слідчу дію, на яку ви з'явилися в статусі допиту, фіксувати за допомогою відеокамери.
Своєї
Та я не знаю, своєї чи чиєї.
по закону я можу вимагати зняття на відеокамеру, навіть вашої відеокамери.
Звичайно, я ж не кажу, що ви не можете. Я ж вам повідомляю про те, але про це повинно попередньо повідомити слідчого, повідомити відділ органу дізнання про те, що ви будете знімати цей.
Ви дуже мене не переконали. Тому що я не бачу різницю людини, громадянина і журналіста. Може, я і знаю, а я хочу почути від представника влади. Якщо ви мені не поясните,
Та я не зобов'язуюсь вам пояснювати ваші незрозумілі питання.
тобто я хочу, щоб мене допитали. Я прийшов на...
Ви хочете, щоб ви добре, без питань, але припиніть, будь ласка, тому що ви не звертались попередньо із проведенням цього.
Ну, якщо ви мені покажете норму, що я повинен попередньо звертатися, будь ласка, я зупиню відеосйомку.
Зараз хвилиночку.
Давайте ми завершимо нашу розмову тим, що я хочу заявити клопотання про те, що я маю не менш важливішу справу в суді про злісну непокору працівникам міліції при моєму затриманні, і це для мене дуже важлива справа. І прошу перенести на інший час цей допит, а також в порядку статті 63 я відмовляюся на сьогодні давати покази проти себе. Переносимо наш допит на інший день.
Так зафіксовано.
Так, сьогодні 5 липня у нас завершилось спілкування з працівниками поліції міста Миколаєва. Знайте свої права, підписуйтесь на наш канал. Ми боремося не менш важливою справою за європейські цінності, за свободу слова, за повагу до людської гідності.